В Україні діє національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. В межах реалізації стратегії в Одесі організовано Раду з безбар'єрності при Одеському міському голові та затверджено план заходів створення безбар'єрного простору в Одесі на 2025-2026 роки. Безбар'єрність – це не тільки про архітектурну доступність, наявність пандусів і ліфтів, це в тому числі і про доступність послуг для населення. Щоб кожна дитина та доросла людина, сім'я змогли отримати без перешкод ті послуги, яких вони потребують. Одним із напрямків стратегії є створення системи раннього втручання для надання послуг батькам, які виховують дітей раннього та дошкільного віку з порушеннями розвитку та ризиком виникнення таких порушень. Одеса була одним з перших міст, яке з 2019 року включилось до проекту Міністерства соціальної політики України створення системи надання послуги раннього втручання для забезпечення розвитку дитини, збереження її здоров'я та життя. Робота системи раннього втручання спрямована на покращення розвитку дитини та підвищення якості життя родини. Фінансова підтримка міської влади та комплексна робота структурних підрозділів Одеської міської ради дозволили організувати та запровадити систему надання послуги раннього втручання в місті Одеса. Лише в нашому місті з 2025 року робота команд раннього втручання фінансується за рахунок міського бюджету в межах цільової програми «Безбар'єрна Одеса». Починаючи з 2024 року, Департаментом охорони здоров'я Одеської міської ради було запроваджено проведення скринінгів розвитку дітей до 3 років у всіх міських дитячих лікувальних закладах. Було проведено більше 10 тисяч скринінгів, завдяки яким було виявлено майже 1300 дітей із порушеннями розвитку, з яких 512 дітей направлено до послуги раннього втручання. Наразі в місті Одесі створено 4 центри раннього втручання на базі дитячих медичних закладів. Раннє втручання – це міждисциплінарна допомога сім'ям, команди яких допомагають організувати щоденні активності дитини, годування, купання, прогулянку, гру тощо. Саме з такими, начебто звичайними справами, сім'я, яка виховує дитину з порушеннями розвитку, може мати труднощі. Тому однією із форм надання послуги є домашні візити, які мають на меті організацію щоденних справ сім'ї з дитиною та подолання труднощів, з якими вона стикається. Маленькі діти розвиваються та навчаються шляхом участі в звичайних природних активностях, тому компетентність батьків, їх знання, навички та впевненість у своїх силах допомагають краще розвивати дитину. Саме тому команда раннього втручання приділяє багато уваги інформуванню батьків, проводить тренінги для сімей, які виховують дітей з порушеннями розвитку чи ризиком їх виникнення. Маленькими кроками команди раннього втручання в партнерстві з батьками намагаються підвищити якість життя кожної родини, яка стикається з труднощами у розвитку маленької дитини.
З метою надання якісної послуги в місті проводяться освітні заходи для фахівців мультидисциплінарних команд із раннього втручання. Щороку організовується міжнародна конференція «Літня школа раннього втручання». На постійній основі здійснюється інформаційна робота. Раннє втручання – перша сходинка до інклюзивного майбутнього. Одеса за раннє втручання.